Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що допомагає нам у вивченні іноземної мови. Це дуже актуальна тема. Є речі, які нам заважають, є речі, які нам допомагають. Сьогодні про ті речі, які допоможуть у вивченні іноземної мови. І, по-перше, це викладач. Він нам дасть зворотній зв'язок, він буде нас навчати і так далі, і так далі. Єдине, що з викладачем ви зазвичай працюєте раз на тиждень або два рази на тиждень, можливо, три рази, максимум три рази на тиждень. Крім вивчання з викладачем безпосередньо, треба ще займатися самостійно. Для цього потрібно гарно підібрані курси. Це в цьому поможе вам викладач, але можна і без викладача з гарно підібраними курсами вивчати самостійно іноземну мову і досягати дуже гарних результатів. І в цьому нам, нам звичайно, допоможуть гарні методики. Ось, гарними методиками, які допомагають нашому мозку краще записувати, краще вивчати іноземні мови, ви можете навіть без, без викладача вивчити будь-яку мову. Якщо ви вивчили власну мову, ви спроможні вивчити будь-яку іноземну мову. А про методики я більш детально поговорю на своєму майстер-класі, який відбудеться найближчим часом. Також треба прибрати зайве, тому що це більш про те, що нам заважає, але як і коли ви прибираєте зайве, це нам допомагає в вивченні іноземної мови. Що зайве? Це вивчення списків іноземних слов. Це, наприклад, англійської мови, це вивчення е, глаголів там, do, did, done підряд. Так, один, перша форма, друга, третя, так не працює, краще окремо, окре-, окремо для кожної форми сформувати речення і так запам'ятовувати. Це е, нескінченні тести, які нам не допомагають у вивченні, а тільки заважають, тому що самооцінка може падати, якщо оцінка не дуже за тестом. І поки ми думаємо над тестом, поки ми, поки ми готуємося до тесту, це ще як допомагає нам вивченню. А коли ми проходимо тест або нервуємось на тесті, це нам тільки заважає. Також є не дуже гарні курси, де вимова невірна, а ток-, а також застарілі граматичні конструкції і так далі. Тому краще підбирати курси зі спеціалістом. У мене є підбірка на багато-багато мов, навіть є декілька підбірок на мертві мови, такі як латинь. Тому краще підбирати курси або з, зі спеціалістом у вивченні мов, або з викладачем, гарним викладачем цієї мови. І не використовувати якісь курси на Ютубі. Є гарні, але є навпаки не дуже Не то, що не дуже гарні, а дуже, які дуже заважають. Наприклад, коли нам потрібно сформувати правильну асоціацію, іноземне слово і образ у нашій голові, щоб не перекладати постійно, а прям говорити легко, вільно на іноземній мові, а ми проходимо курс, де постійно є прив'язка до, до нашої рідної мови. Тобто проговорюється іноземне слово, іноземна фраза і завжди перекладається. І туди-сюди перекладається іноземне слово, рідна мова, іноземне слово, рідна мова. І така формується асоціація. І нам, щоб дійти до говоріння, до мовлення, нам потрібно пройти от зайву зв'язку у вигляді рідної мови. Нам ця зв'язка не потрібна, нам потрібно, щоб ми міркували, щоб ми, наші думки були на іноземній мові, і ми відразу змогли говорити на цій мові. Звичайно, для того, щоб вивчати іноземну мову, потрібна гарна пам'ять, її треба розвивати. Якщо ви використовуєте правильні методики, тоді пам'ять у вас теж розвивається в процесі вивчення мови. Але додатково розвиток пам'яті дуже нам допоможе. Для цього є кілька дуже легких, але дуже дієвих вправ. Програми на телефоні, на комп'ютері непогано працюють, але тільки додатково до матеріалів, до гарно підібраних матеріалів або до викладача. Якщо ви працюєте по гарних матеріалах з гарними методиками, то додатки вам допоможуть. Їх можна використовувати, коли ви чекаєте у пробці, коли ви стоїте у черзі, коли у вас якась перерва і ви з телефоном можете там п'ять-десять хвилин приділити вивченню мови. Тоді ці додатки працюють, але самостійно вони працюють не дуже гарно, тому що там зазвичай немає добре вивіреної методики, немає зворотнього зв'язку, і це тільки є ілюзія, що там є якісь рівні, є якісь стимули, і є ілюзія, що ви вивчаєте мову, вивчаєте її добре, але тільки набираєте поінти, очки в цій, в цьому додатку, але мова вивчається дуже повільно. Тому додатки використовуйте, це дуже добре, але тільки як додаткова методика до гарного курсу і методики вивчення мов, методики розвитку пам'яті. Система повторення. В одному з своїх минулих відео я про це казав. Це дуже-дуже важливо, тому що наш мозок, те, що йому не потрібно, він не забуває, але він, він складає десь дуже-дуже далеко, і до цих, до цієї інформації нам добратися майже неможливо. Тому потрібно використовувати правильну систему повторення, щоб нас, наш мозок розумів, що це інформація важлива, і її треба тримати десь поряд, щоб ми завжди її могли використати. Система повторення не дуже складна, але дуже дієва. Я розповідав в одному із минулих відео, можете подивитися, або приходьте на майстер-клас, і я про неї ще раз розповім. Правильне харчування – це дуже-дуже важливо, тому що якщо у вашому раціоні є достатньо гарних продуктів, достатньо білка, достатньо, наприклад, чорного шоколаду, достатньо лохини, ось, і таких е, продуктів, які дають вашому мозку гарне харчування, наповнюють його, це дуже-дуже вам допомагає. І окремо я виділяю ще вітаміни. Вітаміни групи Б в першу чергу, також вітамін С, ну і так далі, так далі. В першу чергу для мозку добре, дуже потрібні вітамін Б, але з правильним харчуванням, підібраним, якщо ви знаєте, які продукти корисні для мозку, наприклад, горіхи, ви вже отримуєте достатньо вітамінів, які потрібні нашому мозку. Режим сна та відпочинку – це також необхідна річ, тому що е, під час сну наш мозок систематизує інформацію. І, звичайно, коли ми відпочиваємо, ми відновлюємо енергію, і далі нам, у нас вже є енергія на вивчення іноземної мови і на інші аспекти нашого життя. Тому сон повинен бути. Я не буду казати банальні речі, що потрібно спати вісім годин, це не так обов'язково. Наприклад, я зараз сплю по шість годин. Був час, коли я спав, коли вимикали світло і в чотири з половиною години, і я нормально себе відчував. Що дуже важливо, це щоб ви спали достатньо, достатньо саме для вас. Краще притримуватись режиму, щоб циклами по півтори години ви спали. Це циркадні ритми, і їх краще притримуватися. Тому, якщо ви проспите чотири з половиною години, чи це краще, ніж п'ять з половиною, тому що десь ви проснетеся не доспавши, як кажуть, і навіть якщо ви проспали більше, але не притримувались циркадного ритму, у вас може мозок працювати гірше. Тому краще цього притримуватись, приблизно виміряйте, щоб ви спали циклами приблизно по півтори години. Ну і зазвичай спорт, спорт дуже важливо. Для мозку краще за все це рух, тобто якісь прогулянки, пробіжки, але спортзал теж гарно, фітнес якийсь, все це дуже стимулює мозок, дуже допомагає йому розвиватися. До того ж, коли ми займаємося спортом, наш мозок здебільшого відпочиває, він переключається на іншу діяльність, і це можна використовувати не тільки як стимул для мозку, а також як відпочинок. І ще раз повторю, для мозку найважливіше це рух. Тому якщо ви навіть ви не займаєтесь, якщо спортом, ну, може це не ваше, просто при вивченні іноземної мови, після вивчення іноземної мови або перед тим, як вивчати іноземну мову, зробіть кілька рухів, Прогуляйтеся хоча б п'ять-десять хвилин. Особисто я рекомендую прогулятися після вивчення іноземної мови. Це найкращий спосіб переключитися, задіяти рухові нейрони. Тобто ви повчили іноземну мову, зробили прогулянку десять-п'ятнадцять хвилин дуже добре, хоча б п'ять хвилин теж гарно. А після цього, якщо ви ще повторите трохи того, що ви вивчали, це буде самий ідеальний варіант. Добре, дякую за увагу. Запрошую вас на мій майстер-клас, який відбудеться найближчим часом. Посилання на майстер-клас буде під цим відео. Приєднуйтесь, буду дуже радий вас бачити і допомогти вам у вивченні іноземних мов. Да пребуде з вами сила інтелекту.